Жили ми в своєму краю, мирно і тихо, учились діти, працювали всі. І не думали, що горі і лихо, ходили влітку по дзвінкій росі.
Чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літні дні ясні, а про війну ми навіть і не знали, співали гарні і дзвінкі пісні.
Прийшла війна в наш край прокляте, гримлять снаряди, димляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато був живий, для тата хочу сонце малювати. Живи, татусю рідний, дорогий, я так люблю тебе, не розказати. Думаю про тебе і бачу у вісні. Вернись додому, і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця.
Мене бачились, у вічі не знаю, ти ж вірніший за зорі вночі, день і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе непереможно, хай минає куля ворожа. Я чекаю, люблю, пам'ятай.
Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято, рашистів виродків проклятих.
Та прийде час, і Україна щодень співатиме пісні, незлана наволоч час гине, прийде кінець страшній війні.
І оживуть всі палки, сквели, про перемогу заспіваєм, відкриєм мило щастю двері, всі захисників всіх привітаєм.
А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.
Як вода джерельна, будь завжди здоровим. Хай сміються очі, не хмуряться брови. Зігрівають серце почуття високі, та Господь дарує 100 щасливих років.
Ти мій танк і броненосець, одним словом, молодець. Ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю.
І тобі в жовтневе свято миру я бажаю.
З Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти славу, ми хотіли побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай поможе тобі Бог.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг й відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої, за нашу рідну Україну, що збереглась за всі віки. Низький уклін і тричі
Слава! Слава! Слава!
Українські захисники!
Дякуємо!